Мене звати Вадим, я ветеран. У мене поранення мінно-вибухової травми, поранення в руку від осколків і пошкоджені нерви. Я виконував бойове завдання, яке було поставлене перед нами під час штурму. А, так, так вийшло, що я попав на контакт з противником, і під час контакту я отримав від нього гранату. Ця граната вибухнула біля мене, і я що тільки встиг, це сховатися за дерево, але не всім тілом. Залишилася рука і голова за деревом, і, виходить, осколки мені прилетіли в лікоть і в обличчя. Вибило мені три зуби, пошкодило дуже сильно нерви. Це все сталося так швидко, що хлопці зреагували, допомогли. Вони допрацювали, мене відтягнули. Я трохи е, поки очухувався, вони допрацьовували, потім зайнялися мною. Дали мені дозвіл на евакуацію. Е, я дійшов іще з пораненою ногою, кульове поранення в мене було, попало в ногу. Кров з обличчя текла, також з руки. Вона була перемотана турнікетом, пережата. І так треба було пройти по лісу через яр три кілометри. Тобто це зайняло в мене три години такого мучительного шляху. Це, це було чудо. Коли я пройшов цей шлях, типу, обезсилений, ну, зміг це зробити. Тому що насправді я, такий момент був, що мені здалося, що я попрощаюся з життям, тому що ну, поранення складне було. І ну, я думав, що я там і стечу. Був такий момент боротьби та життя зі смертю. Я згадував просто останні слова, типу, що я казав жінки перед виходом, що я обов'язково повернусь, і типу, ну, я сто процентів буду вдома, все буде добре. І ці слова, які вона сказала мені, що я тебе чекаю, я підбадьорювався і типу, воно надавало мені сил.
Ну, також і Божа сила тут, звісно, була сто відсотків. Тому що таке, ну, в мене просто не було сил навіть піднятися, підняти бутилку води, щоб просто попити. А я три кілометри, три, три години йшов. Без підтримки, без нічого, з броніком, з автоматом. Мене, коли евакуювали, я три дні був без зв'язку, тому що телефона не було, і мене кидали через по стабікам. Тільки як потрапив вже в госпіталь, там я знайшов, попросив у побратима телефон. І вже коли зміг щось е, прийти до себе, так скажучи, то я зателефонував вже дружині, то вона каже, що ці три дня, коли мене, ну, десь чотири дня мене не було на зв'язку, що ну, було складно їй. Лікування було дуже сумнівне в плані тому, що не знали, що буде з рукою. От на першому етапі хотіли її чуть ли не відрізати, теж ну, хотіли відрізати, тому що не знали, що наскільки критичне, е, ну, наскільки критично буде далі. Але, ну, можна сказати, ризикнули і залишили все, що як є, е, щоб воно саме по собі почало заживати. Був спочатку в Полтавській області, там неділю мене е, крутили, також е, шили. Потім мене перенаправили в, в Львівську сюди вже в лікарню. Тут мені теж пару операцій робили. Чуть ли не кожного місяць мені е, розрізали заново, дивилися, нерви чистили, осколки деякі витягували. Потім вже в останню мить робили пересадку шкіри з ноги і зашивали, повністю рану закривали. І мене відпустили додому на два місяці. Це був чудовий час. Я майже за рік побув вдома, пожив як людина. І це дало великі плоди, тим, що я просто почав займатися там простою битовухою, там, що вдома можна робити, допомагаючи цією рукою. І це допомогло швидше відновитись деякі рухи. Але проблеми все одно були, були затерпші пальці, і я приїхав ще на ще одну операцію, це місяць назад. Поки чекаємо. Зараз на, на активній реабілітації знаходимось, тобто активні рухи, активні вправи. І ну, сподіваємось на краще, <laughs> що, що це якось допоможе. В організацію «Неопалимі» я звернувся через функціонал. Тут мені казали, що дуже класні реабілітологи, і ну, воно так і є, тому що зі мною зараз працюють, і воно дуже активно, деколи боляче <laughs> роблять. Але без болі реабілітації не буває, тому це, це, де зараз вже почалося лазерне відновлення рани, можна сказати. Це таке, можна сказати, вже декор <laughs> почався від руки.
Емоційний стан був насправді дуже складний, особливо перші, перші місяць, можна навіть сказати, після поранення, тому що до цього було дуже багато виходів у нас з хлопцями, дуже були, ну, були і втрати, і страх, і емоції, типу, куча всього, типу, за дуже короткий період часу, і це воно якось на, ну, плюс ще це поранення зверху. Воно якось так набилося, що мені було складно першим часом. У мене пробились, почалися проблеми з шлунком, у мене почалися випадіння волосся активне дуже, ну, безсонні ночі, кошмари, особливо кошмари дуже сильно турбували. Зі мною працювали психологи, психотерапевти, боротьба з своїми думками та з своїми там, враженнями, спогадами, типу молитви рідних, мої молитви. І, типу, завдяки тільки, тільки цьому, мені здається, мені вдалося вийти з депресії, тому що ну, депресія була сильна насправді. У мене донь, донька росте маленька, е, дуже класна дівчинка, е, дуже весела. І, ну, типу, мені здається, тут це єдиний варіант, це ж це моя сім'я. Типу, ну, раді чого мені жити, як не раді них таки. Та, я насправді віруюча людина, християнин з дитини, з одинадцяти років, якщо не, не помиляюся. Бог, можна сказати, займає активну позицію, активний цей стержень та, в, в моєму житті. І мені здається, завдяки йому я і, і вибрався звідти, і, і вибрався живий, можливо, це все так, так було і задумано. Це таке, ну, мені здається, найперше, що дає триматися, тобі дає сил, дає натхнення, радість. Можливо, це перше із того, що дало мені вийти з депресії. Та прості банальні речі, типу доброго ранку, на добраніч, як ти себе почуваєш, там якісь смішні відео дитини, там, як вони грають, просто веселяться. Е, можливо, якісь конфлікти, <laughs> які вони там цей допомагають, скидають мені, щоб я допоміг вирішити, як голова сім'ї. Ну, проста битовуха. Це насправді дуже не вистачало є в, в армії, типу, такого сімейного очага, да? Такої сімейної краплинки, сварок з дружиною.
Почав читати книжки, до речі, <laughs> не очікував від себе такої. Ну, в основному це такі мотиваційні, розвиваючі література, як духовна література, потім література, яка допом... рекомендована відомими людьми. Я навчався майже весь час, останній час, можливо сказати, до армії, перед цьому працюючи в школі комп'ютерним інженером, тобто доглядав за школою, за технічним станом, щоб все працювало, інтернет, принтери. Працював на ай ті-сферу, хотів стати програмист, програмістом. Трохи не довчився до, до випуску, точніше не дійшов, там так стався такий момент, що прийшлося йти в армію, але зараз е, намагаюся відновити навчання. Е, трохи не вдається на клавіатурі двома руками щось клацати, але е, якісь там відеоролики, курси. Дивлюся, англійську почав вчити активно. <laughs> Прям, ну що, що, англійська, без, без англійської в ай ті ти далеко не зайдеш. То зараз, поки, поки є можливість, нема можливості, точніше, працювати двома руками, працюю е, язиком, <laughs> можна сказати, вчу англійську. Я остаточно змінився як особистість, і, ну, взагалі і армія змінила мене, тому став чи, ну, чи доросліший, <laughs> чи ж, ну, то якось можливо так. Ну, почав більше ставитись до себе правильніше, можна так сказати. Типу, догляд за собою, емоційно не вживати там якихось неправильних речей. Намагаюся, можливо, знайти себе. Зараз такий в мене період почався, що є декілька варіантів напрямку мого подальшого існування, можна так сказати. І зараз активно, можна сказати, борюся з тим, що конкретно е- я збираюся далі робити. Мені було десять років, брату вісім років, коли нас забрали з неблагополучної сім'ї, забрали дуже чудову родину християнську, де я і виріс, і став людиною, можна сказати, тільки завдяки її. Так як я людина, яка виросла в дитячому будинку, ми хочемо взяти, відкрити дитячий будинок. Це такі, такі плани у нас на майбутнє, і зараз також активно займаємося цим питанням і продовжити справу моїх батьків. Вони вже просто старенькі і не можуть продовжити це, а ми хочемо підхопити цю справу і займатися цим. Ну, я просто розумію цінність цього материнської і батьківської любові, та й коли тобі не, не вистачає, а тут тобі дають, і це хотілося б дати, тобто сказати, мені батьки влили, а я хочу трохи віддати Другим дітям. У наш час таки вже третій рік війни, і люди звикли до того, що е, дуже багато поранених насправді, і люди навіть даже прикро, що <laughs> навпаки не звертають на це увагу. Можливо, деякі хлопці втратили кінцівки, там, ну, гірші поранення, ніж в мене. Звичайна вдячність, я думаю, була б дуже, дуже класна, насправді. Не ображатися на людей, які не розуміють вас, не розуміють, типу, те, що через що ви пройшли, тому що і ми можемо їх зрозуміти тим, що, ну, вони просто там не були, вони не знають, що це таке. Тому що я насправді дуже багато бачив ситуацій, де сварки між там, військовим там, і, та, і цивільною людиною. Але ну, більшість з того, що просто звичайне не, нерозуміння між один між одним. Більше спілкуватися з рідними, триматися їх, дякувати Богу, що ти живий, це саме головне, тому що ти маєш право змінювати світ далі.